Вітаю на уроці української мови. Сьогодні пишемо диктант, який має назву «Подружилися». Уважно слухаємо текст диктанту. Подружилися. Котик Васько – пустун і витівник. То в черевик залізе, то в піч шугоне й вийде звідти не сірий, а чорний. А якось уранці надумав ганятися за синичкою, яку Миколка врятував від морозу. Певне, йому хотілося погратися з нею. Такий переполох здійняв, що Миколка не витримав і зачинив малого розбишаку до кроликової клітки. Згадав хлопчик про кошеня тільки ввечері. Хутчій відчинив клітку й здивувався. Васько лежав поряд із кроликом і бавився його довгими вухами. А той від задоволення аж очі примружив. З тих пір Васько цілими днями просиджував біля клітки в очікуванні, поки кролик вийде з ним погратися. А коли Миколка випускав вухастого, то стільки було радощів в обох. Вони ганяли в сінях наввипередки, гралися, перекидалися. Дуже подружили. Ось такий текст. А тепер приготувалися записувати. Перше речення. Котик Васько, пустун і витівник. Записуємо. Котик Васько, пустун і витівник. Пустун і витівник. Перевіряємо. Котик Васько, пустун і витівник. Наступне речення. То в черевик залізе, то в піч шугоне й вийде звідти не сірий, а чорний. Записуємо. То в черевик залізе, то в черевик залізе, то в піч шугоне, то в піч шугоне, й вийде звідти, й вийде звідти Не сірий, а чорний. Не сірий, а чорний. Перевіряємо. То в черевик залізе, то в піч шугоне й вилізе звідти не сірий, а чорний. А якось уранці надумав ганятися за синичкою, яку Миколка врятував від морозу. Записуємо. А якось уранці, а якось уранці надумав ганятися, надумав ганятися за синичкою, ганятися за синичкою, яку Миколка, яку Миколка врятував від морозу, врятував від морозу. А якось уранці надумав ганятися за синичкою, яку Миколка врятував від морозу. Певне, йому хотілося погратися з нею. Записуємо. Певне, йому хотілося, йому хотілося погратися з нею, погратися з нею.
Перевіряємо. Певне, йому хотілося погратися з нею. Такий переполох здійняв, що Миколка не витримав і зачинив малого розбишаку до кроликової клітки. Записуємо. Такий переполох здійняв, такий переполох здійняв, що Миколка не витримав, що Миколка не витримав і зачинив малого розбишаку, і зачинив малого розбишаку до кроликової клітки. Зачинив малого розбишаку до кроликової клітки. Перевіряємо. Такий переполох здійняв, що Миколка не витримав і зачинив малого розбишаку до кроликової клітки. Згадав хлопчик про кошеня тільки ввечері. Пишемо з абзацу. Згадав хлопчик, згадав хлопчик про кошеня тільки ввечері. Тільки ввечері. Перевіряємо. Згадав хлопчик про кошеня тільки ввечері. Хутчій відчинив клітку й здивувався. Записуємо. Хутчій відчинив клітку. Хутчій відчинив клітку й здивувався. Й здивувався.
Перевіряємо. Хутчій відчинив клітку й здивувався. Наступне речення. Васько лежав поряд із кроликом і бавився його довгими вухами. Записуємо. Васько лежав, Васько лежав поряд із кроликом. Лежав поряд із кроликом. І бавився, і бавився його довгими вухами. І бавився його довгими вухами. Перевіряємо. Васько лежав поряд із кроликом і бавився його довгими вухами. А той від задоволення аж очі примружив. Записуємо наступне речення. А той від задоволення, а той від задоволення аж очі примружив. А той від задоволення аж очі примружив. Перевіряємо. А той від задоволення аж очі примружив. З тих пір Васько цілими днями просиджував біля клітки в очікуванні, поки кролик вийде з ним погратися. Записуємо з абзацу. З тих пір Васько, з тих пір Васько цілими днями, Васько цілими днями просиджував біля клітки, Просиджував біля клітки в очікуванні, біля клітки в очікуванні, поки кролик вийде, поки кролик вийде, з ним погратися. Вийде з ним погратися. Перевіряємо речення. З тих пір Васько цілими днями просиджував біля клітки в очікуванні, поки кролик вийде з ним погратися. А коли Миколка випускав вухастого, то стільки було радощів в обох. Записуємо наступне речення. А коли Миколка, а коли Миколка випускав вухастого, випускав вухастого, то стільки було радощів, то стільки було радощів, було радощів в обох, в обох. А коли Миколка випускав вухастого, то стільки було радощів в обох. Вони ганяли в сінях наввипередки, гралися, перекидалися. Записуємо. Вони ганяли, Вони ганяли в сінях. Вони ганяли в сінях наввипередки. Ганяли в сінях наввипередки. Гралися, перекидалися. Гралися, перекидалися. Перевіряємо. Вони ганяли в сінях наввипередки, гралися, перекидалися. Дуже подружили. Пишемо з абзацу. Дуже подружили. Дуже подружили. Диктант складено на основі твору Івана Сенченка. Перевіряємо увесь текст. Подружилися. Котик Васько – пустун і витівник. То в черевик залізе, то в піч шугоне й вийде звідти не сірий, а чорний. А якось уранці надумав ганятися за синичкою, яку Миколка врятував від морозу. Певне, йому хотілося погратися з нею. Такий переполох здійняв, що Миколка не витримав і зачинив малого розбишаку до кроликової клітки. Згадав хлопчик про кошеня тільки ввечері. Хутчій відчинив клітку й здивувався. Васько лежав поряд із кроликом і бавився його довгими вухами. А той від задоволення аж очі примружив.
З тих пір Васько цілими днями просиджував біля клітки в очікуванні, поки кролик вийде з ним погратися. А коли Миколка випускав вухастого, то стільки було радощів в обох. Вони ганяли в сінях наввипередки, гралися, перекидалися. Дуже подружили. Ось такий диктант. Можете ще перевірити і надіслати вчителю на перевірку.